Сьогодні ж депутати виключили з числа керівників комітетів чотирнадцять своїх колег, яких підозрюють в голосуванні за закони шістнадцятого січня. Нагадаю, ухвалення цих законів призвело до загострення подій на Майдані минулої зими. До цих чотирнадцятьох додали ще й секретаря Київської міськради часів Черновецького Олеся Довгого. Заради цього депутати навіть блокували трибуну. В чому каються одні, від чого відхрещуються інші, про це Ірина Ромалійська.
Ще до голосування в кулуарах розпитуємо тих, кого збираються звільняти.
А ви голосували за які саме закони шістнадцятого січня?
По-моему, только за порядок во время футбольных матчей. Потому что было несколько законов, и какие из них диктаторские, а какие нет, мы тоже не дали этому определения.
Олександр Фельдман визнає, шістнадцятого січня голосував «за».
Надо переворачивать страницу, надо извиниться, надо идти дальше. У каждого человека бывают ошибки. Вот я считаю, что я допустил ошибку.
Ці двоє відхрещуються.
Ось на сайті Верховної Ради розміщено. Я подав заяву ще сімнадцятого нуль першого. За дані закони я не голосував, крім закону про бюджет.
Моя заява була голові Верховної Ради Рибаку шістнадцятого січня про те, що я не відкликаю, а про те, що я не голосував. І є фото, і відеофакти.
Вам комітети треба? Ви дивіться, щоб вам голови не повідкручували, а не комітети вам треба. Тому я пропоную без обговорення проголосувати і всіх тих, хто причетний до кривавих злочинів банди Януковича, усіх тих, хто причетний до кровопролиття в нашій країні, позбавити їх керівних посад.
Та без обговорення в сесійній залі не вийшло.
Відповідні рекомендації ПАРЄ, де зазначено про те, що опозиція повинна приймати участь в законотворчому процесі.
Ви хочете виключно займатися законотворчою діяльністю – вперед. Вносьте законопроекти, займайтесь законотворчою діяльністю. Мені дуже подобається, як зараз роздають картинки про те, що вони, виявляється, не голосували шістнадцятого січня. А ви не забули, як, ховаючись тут по кутках, піднімали по дві-три руки разом з ногами?
Поважайте не нас, нас не треба. Поважайте виборців, які за нас віддали голоси.
Вважаю соромом і ніколи не буду поважати тих виборців, які свій голос таким, як Яценко, продали.
Сперечаються майже годину, і ось результат.
двісті шістдесят чотири. Рішення прийнято.
Та це не кінець.
В цій залі було тричі зафіксовано фотофакт неперсонального голосування колегою Ігорем Бриченком з "Народного фронту". Я вимагаю повернення до голосування цієї постанови.
Спікер Гройсман на переголосування не погоджується, і трійця новачків починає блокування трибуни. Поки Гройсману розтлумачують регламент, блокувальників більше.
Можете присідати всі на свої місця. Я не почув про те, що яку саме постанову.
Блокувальники ще вимагають додати до списку тих, кого звільняють, Олеся Довгого. За закони шістнадцятого січня він не голосував, бо депутатом не був. Йому закидають зловживання за часів столичного мера Черновецького. Довгий тоді був секретарем міськради.
Я вимушений признатись, шановні друзі, так, я дійсно працював з Черновецьким.
Говорить
Все, заспокойтесь, заспокойтесь, колеги.
Злодюга, не позорте парламент цими злодіями, Київ обікрав.
Довгого додають до списку і вже п'ятнадцятьох звільняють.
Я ставлю на голосування. Прошу. двісті п'ятдесят два за, проти два, утримались п'ять, не голосували.
Ірина Ромалійська, Андрій Машліківський, Перший національний.